Вітаю на каналі Хата рецептів. Приготуємо м'ясний пиріг з тіста філо. Це дуже тонке, готове вже витяжне тісто. Для цього рецепту я буду використовувати одну пачку, в ній 250 грамів. Все дуже просто та легко. Вперед готувати. Беремо одну ріпчасту цибулю, чистимо її та нарізаємо дрібними шматочками. Мені подобається її дуже дрібненько нарізати, щоб вона не відчувалася в фарші. Розігріваємо олію на пательні та викладаємо туди цибулю. Смажимо її на середньому вогні, періодично помішуючи. Коли наша цибулька стане золотистого кольору, додаємо фарш. Я використовую свинячий, ви можете його замінити на курячий або яловичий, десь приблизно 800 грамів. З будь-яким м'ясним фаршем буде дуже смачно. Друзі, не забудьте підписатися та поставити лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Смажимо все на середньому вогні під закритою кришкою десь 15-20 хвилин. Не забуваємо періодично перемішувати, щоб фарш рівномірно просмажився. Додаємо м'ясну начинку, приправи за смаком. У мене це суміш спецій для свинини та пів столової ложки солі. Ще раз гарно перемішуємо, вимикаємо вогонь. Нехай начинка трохи охолоне. При роботі з тістом філо, щоб воно швидко не висихало, я беру ось такий простий бавовняний рушничок, трохи зволожую його водою. М'ясна начинка трохи охолола, можна формувати наш пиріг. Дістаємо тісто з упаковки перед самим приготуванням пирога. Раніше не треба його розкривати, бо воно дуже швидко сохне. Розгортаємо та відокремлюємо декілька листків тіста. Бачите, яке воно тонесеньке, дуже класне витяжне тісто. Я буду брати відразу по дві штучки, залишок загортаю в вологий рушник. Змащуємо добренько так розтопленим вершковим маслом, приблизно 50 грамів його вийде на весь пиріг. До речі, масло можна замінити будь-якою олією, але з вершковим буде ароматніше. Далі викладаємо підготовлену м'ясну начинку. Я кладу не на весь лист, десь на 2/3 його. І закручуємо плотненько так першу трубочку для майбутнього пирога. До речі, друзі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь мій канал. Форму у мене діаметр 22 см, застеляємо папером для випікання і викладаємо туди нашу першу трубочку. Складаємо ось таким чином в виді равлика. Якщо тісто десь прорвалося, не хвилюйтеся. Ми все будемо щільно складати і воно буде тримати форму. Далі продовжуємо робити так само з іншими листками тіста.
Мені подобається готувати цей пиріг. На відео може здатися, що цей процес довгий, але повірте мені, насправді все дуже просто та швидко. І, до речі, начинку можна використовувати не тільки солону, а й солодку. Закручуємо останню трубочку. Всього у мене вийшло 4 трубочки по 2 листка. Всі трубочки доволі щільно складаємо, від цього буде залежати, як майбутній пиріг буде тримати свою форму. Ось такий великий плотненький равлик майже вже готовий. Далі зверху змащуємо наш пиріг одним збитим яйцем. Добренько так не жаліємо, пирогу це не завадить, воно буде навіть смачніше. Зверху посипаємо насінням кунжута. Все, ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку режим верх-низ, десь на 30-35 хвилин до золотистої скоринки. Неймовірно ароматний м'ясний пиріг готовий. Даємо йому трохи охолонути та обережно перекладаємо на тарілку. Хрумке ніжне тісто з м'ясною начинкою. Ну що може бути смачніше? Виглядає дуже апетитно. Все класно пропеклося, тримає форму. Обов'язково спробуйте приготувати таку випічку з тіста філо і пишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!